Як покращити надписи в Photoshop? Відкриваємо наш рисунок. Тиснемо на вставку тексту та обираємо шрифт Times. Зазвичай розмір шрифту після маніпуляцій треба зменшити на третину, тому підбираємо. Коли ми підібрали розмір шрифту для рисунка в статті, яку редагуємо, то при редагуванні наступного рисунка ми використовуємо ті ж самі маніпуляції. Виставляємо лінійку, по якій будемо рівняти текст, та починаємо переписувати. Далі нам треба просто стерти старі надписи. Обираємо інструмент Гумка, регулюємо розмір та стираємо. Важливо розуміти, що ми взяли в приклад простий рисунок, та якщо він переповнений формулами та складними елементами, то часу піде набагато більше. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь на наш канал, тут дуже багато корисного.